Я кажу, то уявіть собі зараз хлопець, морпіг там чи азовець з Азовсталі, який просидів 3 місяці, 3 роки просидів в полоні. І він такий питає: "А що у нас?" А ми такі: "Да ми ниєм, ниєм, бо нам так важко". А він каже: "А що у нас?" Ну, ми Курщину захопили, ну там всього 8 місяців протримались. Він каже: "Яку Курщину захопили?" Ну, на нас наступали, ми Курщину захопили. Ну, зараз Білгородщину ще кусок заступили. Крейсер Москва утопили, розбили бази стратегічної авіації. Зараз вже навчились навіть в деяких місцях глушить каби. Зараз противник уже не наступає Т-90-ми колонами, тільки групами піхоти. Зараз там противник за контракт дає піхотинцю вже там 10 тисяч доларів, щоб контракт підписав. Ну, вагнеровці бунт устроїли, тому що так погано воювали, їх всіх поубивали, розформували. Ну, в принципі, по всій Росії відбуваються якісь цікаві події на залізничних дорогах. В принципі, авіації прорядили купу, що вони вже бояться залітати. Ну, у нас Абрамси є, у нас вже по 20 Богдан випускається. Ну, наші дрони просто тримають під вогневим контролем, там противник боїться вже.